Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Я Микита Москалюк, освітянин та культурний менеджер. Цей урок створений у співавторстві з Миколою Попадюком, учителем, директором програми ENGin в Україні, молодіжним делегатом України до ООН 2023-2024 років та координатором освітніх програм та онлайн-курсів. Можливо, ти пам'ятаєш, як в уроці про громадянське суспільство ми згадували про віче. Це загальні збори громадян міст України Руси для розгляду громадських справ. Віча мали достатньо широке поле для діяльності та значну владу, іноді на рівні з князівською. Адже вважалося, що жителі міст, сіл та селищ самі краще знають, які в них першочергові потреби та найактуальніші справи. Фактично, Україна вже мала місцеве самоврядування задовго до того, як називалася Україною, тобто вже не менше 10 століть. Особливий період, у який влада вважала, що краще знає, ніж сам народ, що йому потрібно, це, звісно ж, період Радянського Союзу. Проте 1991 року, після проголошення незалежності України та перших виборів президента України, ми фактично повернули собі і самоврядування. Сьогодні в Україні реалізацію своїх прав територіальна громада здійснює через організацію та діяльність місцевого самоврядування. Розберімось, що ж таке громада? Громада – це суспільно-територіальна спільнота людей, яку об'єднують спільні інтереси, цілі та цінності. Розвиваючи між собою різноманітні соціальні, культурні та економічні зв'язки, громада формує основу для співпраці та взаємодії між її членами. Як держава регулює питання організації та діяльності місцевої громади? Наприклад, у багатьох країнах світу існують спеціальні закони, що регламентують створення, функціонування та управління громадами на місцевому рівні. Україна має Конституцію, розділ 11 якої визначає норми місцевого самоврядування. Також існують закони, що регулюють місцеве самоврядування та діяльність громадських організацій. Наприклад, закон про місцеве самоврядування в Україні, про добровільне об'єднання територіальних громад та про громадське об'єднання. Ця законодавча база визначає правила створення громад, визначає їхні права та обов'язки, а також встановлює механізми управління та прийняття рішень. Крім того, всі ці закони регулюють фінансування, забезпечення прав та гарантують участь громадян у власному самоврядуванні.
Це лише загальний огляд законодавчої бази, яка лежить в основі створення та функціонування громад на місцевому рівні. А чому громадянам варто активно діяти? Що вони з того будуть мати? Громадяни можуть впливати на вирішення проблем своєї громади через участь у громадських обговореннях, зборі підписів для підтримки ініціатив, через обрання представників до органів самоврядування, а також через активну участь у реалізації проєктів та програм, створених для розвитку громади. Громади стають місцем для виявлення потреб та інтересів мешканців, спільного пошуку та реалізації шляхів вирішення проблем. А участь громадян у розвитку громади сприяє підвищенню їхньої самодостатності та відчуттю власної відповідальності за її долю. Скоріш за все, тобі знайомий термін «об'єднана територіальна громада» або скорочено ОТГ. Закон України про місцеве самоврядування дає ґрунтовне визначення територіальній громаді. Це мешканці, що проживають на території одного або декількох населених пунктів, що добровільно об'єдналися. До повномасштабного вторгнення станом на 2021 рік в Україні нараховувалося 7567 старостинських округів, які формували 1469 громад, які у свою чергу об'єднувалися у райони. Райони складають області. Є три особливі громади – міста Київ, Севастополь та Чорнобильська зона відчуження. Вони не входять до складу жодних районів чи областей. Єдиний регіон, який поки що не поділений на громади, це Автономна Республіка Крим. Вона є тимчасово окупованою. У територіальних громад є ознаки. Це спільна територія існування, наявність спільних інтересів місцевого значення, соціальна взаємодія членів громади в процесі забезпечення цих інтересів, психологічна самоідентифікація кожного члена з громадою, спільна комунальна власність, сплачування комунальних податків. Фактично, починаючи з 2015 року, ОТГ мають власні бюджети. Їхні фінансові повноваження та фінансові ресурси на одному рівні із містами обласного значення. Звідки ж в об'єднаних територіальних громад гроші? З'ясуймо. Люди, які працюють та проживають у громаді, отримують заробітну плату. З неї вони сплачують податок. Частину податку, 60%, залишають у громаді. Під час продажу алкоголю, тютюну та нафтопродуктів 5% від прибутку також ідуть у бюджет громади. Установи комунальної власності теж сплачують 100% прибутку. Так поступово наповнюється бюджет.
Окрім цього, держава не полишає громаду наодинці з проблемами. Зі свого бюджету вона виділяє кошти напряму кожній громаді на освіту, медицину, культуру, соціальний захист. Варто зазначити, що в контексті процесу децентралізації, а саме так називається передача державою більших прав на місця, що триває з 2014 року, було збільшено владу, ресурси та обов'язки місцевих громад. Було розширено перелік послуг, доступних на рівні громад. В цих умовах і мешканці очікують від місцевих органів якісних послуг, наприклад, поміняти паспорт чи витяг про місце проживання. З цієї причини в Україні активно діють центри надання адміністративних послуг, так звані ЦНАПи, а також поступово створюють все нові ДІЯ-центри. Це спеціалізовані приміщення, де в одному місці можна отримати різні адміністративні та інші послуги у зручних умовах. Окей, власне, що може громада? Насправді її повноваження дуже широкі, і їх реалізація залежить від наповнення бюджету. Тому логіка проста: чим більший бюджет громади, тим більше вона може втілити у життя потреби і бажання своїх мешканців. Але важливо і те, щоб громада розуміла, наскільки ефективно використовують бюджетні кошти. Розберімося, для чого взагалі можна використати фінанси з місцевого бюджету. По-перше, розвиток соціальної інфраструктури. Громада відповідає за покращення умов життя мешканців. Якщо останні кілька років перед початком повномасштабного вторгнення ви їхали попри села й селища і дивувалися, звідки узялася така хороша дорога, знайте, що це один із результатів такої політики. Громада також може налагоджувати системи водопостачання чи системи відведення стоків, модернізувати школи та коледжі, закупляти необхідне обладнання для медичних закладів і багато іншого. От, наприклад, авангардівська територіальна громада на Одещині вирішила підтримати молодь. Школярі та студенти просили про створення скейт-парків. Тепер їм не потрібно їздити до великих міст, у них є свій, який нічим не поступається. Наступне поле для діяльності – це формування соціальних програм. Наприклад, громада може організувати додаткові виплати для підтримки літніх людей, для студентів чи грошові заохочення для школярів за перемоги у олімпіадах і конкурсах. Далі йде забезпечення громадського порядку та безпеки. Саме громада створює безпечне життєве середовище, взаємодіє з органами правозахисту. Також громада встановлює механізми управління, приймає рішення та реалізує стратегії розвитку на місцевому рівні, а ще стимулює розвиток малих та середніх підприємств та приваблює інвестиції. Все це для того, щоб люди мали можливість працювати, заробляти кошти, сплачувати податки у місцевий бюджет і розвивати громаду.
Громада, проявляючи підприємливість, має змогу залучати, крім державних коштів, ще й кошти інвесторів та європейських чи міжнародних організацій. У Львівській області Новоміська територіальна громада розробила проєкт під назвою «Ковбойки. Український дикий захід» і отримала на його реалізацію понад 1 мільйон євро від Європейського Союзу та інвесторів. За ці кошти збудували сироварню, парники, ковбойське містечко та школу економічного розвитку. А ось історія Дунаєвецької громади Хмельницької області. У 2019 році 43 місцеві жителі й жительки об'єдналися та створили кооператив «Ягідний рай». Місцева громада в межах своїх повноважень дала їм в оренду 9 гектарів комунальної землі за найменшою ставкою. На гроші банківського кредиту придбали грядкоутворювач і автомобіль. Із саджанцями, добривами, плівкою та агроволокном допомогли партнери з місцевого фермерського господарства. Уявіть собі, перший врожай склав 3, а третій – 10 тонн ягід. За сприяння місцевої громади кооператив на початку 2022 року мав плани придбати холодильне обладнання, також звести станцію для заморожування і подальшого перероблювання ягід. Не знаю, чи їм це вже вдалося, але кооператив активно працює. В умовах воєнного стану вони ще й почали вирощувати не лише ягоди, а й овочі, якими забезпечують і довколишні села, і Збройні сили України, а ще лікарні та навчальні заклади. Дуже цікаво, що таким чином громада підтримала кооператив, який сьогодні підтримує громаду. Громади мають чимало викликів, які перед ними постають, тому лише участь кожного члена громади може сприяти їх подоланню. Якщо ти міркуєш над тим, як саме громадяни можуть впливати на розв'язання проблем громади, то варто розглянути наступні варіанти. Перше. Ти можеш стати частиною громадського об'єднання чи організації. Наприклад, приєднайся до місцевого екологічного руху, який працює над збереженням природних ресурсів у твоїй місцевості. Друге. Бери активну участь у громадських обговореннях. Там обговорюють плани розвитку громади та інші важливі питання. Третє. Стань волонтером, допомагай Збройним силам України або долучися до прибирання місцевого парку або скверу. Четверте. Пиши петиції та звернення щодо актуальних питань. Наприклад, щодо дорожнього руху або реконструкції дитячого майданчика. П'яте. Бери свідому участь у місцевих виборах. Голосуй або навіть стань кандидатом. Звісно, це вже після досягнення 18-річного віку. Шосте. Організовуй лекції та тренінги для громадян з питань, у яких маєш досвід або маєш відповідні компетентності.
Як бачиш, варіантів для розв'язання проблем громади та просто позитивного впливу дуже багато. Найголовніше – відчувати себе її частиною та робити можливе задля її розвитку.
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.